З двадцятої п'ятдесят дві у нас в Кременчуці і по Полтавській області тривога. Ми знаходимося в басейні «СпортЛайф Кременчук». За мною бачите постер рекламний. Якраз таки мене як тренера. І я запрошую вас на тренування з плаванням сюди, в цей комплекс. Як на групові для дітей від семи до шістнадцяти років, понеділок, середа, п'ятниця на п'ятнадцять тридцять, з пролонгованим часом на випадок от такої тривалої тривоги. Виділяє не годину, а півтори години, дев'яносто хвилин під наше тренування. Може зайти як о п'ятнадцятій тридцять, так і ну, тренувати вас до циклічних навантажень, плавання, велосипед. І я чекаю вас тут, в цьому спорткомплексі. Ми працюємо по будням з сьомої тридцяти до двадцять першої тридцяти, а в вихідні з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Крім того, діє секція з триатлону, діє корпоративна програма підготовки до бігових стартів від Укртатнафта, а також активні парки. Активні парки в парку Energy, Кагамлицькому і Миру. Рандей по суботам з дев'ятої. Дякую за вашу увагу. Всі питання можете в коментарях до цієї трансляції. І побачимось на тренуваннях як outdoor, так і indoor в басейні.